Всім привіт, друзі! Сьогодні у нас відео "Справи зі мною". Точніше, так можна його назвати. І за того, що в нас на вулиці пішов дощ, я буду цілий день сьогодні вдома, тому зробимо відео. І ще я вам хочу сказати, що я п'ю ось такі таблетки, щоб підтримувати імунітет. Також для здоров'я. У мене є деякі проблеми зі сном, якщо я подивилася якісь на ніч кіно, то я не можу спати. І оце мені допомагає теж заснути та заспокоює. У мене в моїй гардеробні досі лежить е, куртки, які я ще тоді носила, коли була зима. Досі я не вбрала це все. Це все діло треба ховати. Буду я ховати на, на поверхні. Ящик. Е, Вже через один місяць вже буде літо, хочеться чогось вже теплого, якийсь одяг. Ну, на літо. Ще взимку я каталася на ось такої тарілці великої. Це називається льодяник. Її я теж сховаю, вона е, зберігалася у мене на балконі. Та ще вам хочу сказати, що я придбала веб-камеру для зйомки. Ось така камера. У мене вже є штатив під телефон. А, ну, на штатив я знімаю вдома. Якщо я захочу щось зняти на вулиці, я буду використовувати ось таку маленьку камеру. Погода раптом змінилася, стало на сонечко, тому я піду на тренування. Тепер давайте разом зберемо сумку на тренування. Я візьму ось такий чехол, я тоді покладу е, резинки для волосся, крабик для волосся, все, що мені потрібно, щоб закалувати волосся. Далі я візьму ось такий крем для обличчя, тому що я дуже люблю освіжати мою шкіру. Беру собі форму для тренування, буду там переодягатися. Я вже основне, що мені потрібно, зібрала.
Я вже е, сходила на тренування, там нічого такого цікавого не було, все по звичайному, тому я нічого не знімала. А, зараз я вам трохи ну, розповім а, про спорт. Я займаюсь тренуванням йогою. Ще в шість років я пам'ятаю, що я займалась танцями. Я дуже гарно танцювала, і ще тоді на танцях мені вручили диплом балерини. Я хочу навчитися сісти на шпагат, тому я використовую спеціальну ось таку резинку. А я її використовую, щоб розтягуватись. Ось так. Ось так я її одягаю і ось так. Мені це, ну, допомагає якось, щоб я так, ну, допомагає навчитися цьому. Вже в тут, в Тернополі, я робила різні пози для йоги. Коли я ще не тренувалася, я робила їх вдома. У мене є ось така баночка. Тут зберігається спрей для тіла. Я забула, що я хотіла перелити в іншу баночку, тому зараз цим і займуся. І також зараз перелию гель для тіла. Ще я вам хочу сказати, що я часто знімала у своєму влозі про телефон, як я там показую свої фішки телефону, ну і так далі. І я хочу вам сказати, що я ж не можу знімати і показувати його. Це потрібно на інший телефон. Ну я, у мене немає іншого телефона, тому я знайшла собі вихід. У мене є в телефоні, я собі завантажила. Ось в мене є запис екрану, тому, тому я можу спокійно записувати свій екран як відео. Я казала мені, що мені дуже цікаво знімати відео. В інстаграмі, які в мене короткі відео, я записую вже наверх звуку.
Це, це я записую на диктофон, а потім туди просто вставляю. Чекайте від мене нових відео теж в YouTube. А далі я буду викладати там якісь там стосунки з батьками або буду все розповідати, тому чекайте. А на сьогодні все, я все розповіла, тому всім bye!